Добрий день, мене звати Дмитро, я представник компанії Protech Solution, офіційного представника бренду Ritter Implants. І сьогодні я хочу вам розповісти про лінійку дентальних імплантатів від Ritter. Дентальні імплантати Ritter виробляються з титану 5-го грейду. Поверхня у нас обробка SBLA, обробляється піскоструменем та також травиться кислотою. Ця поверхня забезпечує 99% остеоінтеграції. Гарантія на імплантати Ritter пожиттєва. Ми маємо дві лінійки імплантатів: стандартна платформа та вузька. Вузька платформа у нас це 3 і 3,3 діаметру, а стандартна починається від 3,75 і закінчується 6. Між собою на цих двох лінійках ми маємо єдину платформу, тобто протетичні компоненти стандартної платформи однакові як до 3,75, так і для 6,0. Та ж сама історія у нас і з вузькою лінійкою, і протетика до 3,0 підходить до 3,3, і вона взаємозаміняема. Ми також предоставляємо широку лінійку протетичних компонентів, які підходять як для тимчасового протезування, так і для постійного. Імплантати Ritter можна встановлювати як одноетапно, так і двохетапно. По факту у нас імплантат двоетапний, але він може ставитись по одноетапному протоколу. З'єднання у нас іде Ritter Hex, це конус 40 градусів з бічними гранями та внутрішній шестигранник, що показує мінімальне навантаження на фіксуючий винт у протетичних компонентів. Що стосується аналогового протоколу, в нашій системі маються кутові трансфери і також широкий дуже спектр для лабораторних елементів і відбитків. А якщо у нас цифровий протокол, ми є в усіх системах планування, які тільки є у світі, включаючи українські. Дизайн імплантату розроблений так, що ми маємо агресивне різьблення в апікальній частині, і також у нас зглажена частина апексу для постановки імплантату транссинусально для запобігання перфорації мембрани Шнайдера. Тут у нас іде зменшене різьблення з гладко полірованою шийкою для доброї інтеграції в кортикальний слой. Ritter предоставляє широкий спектр по хірургічним наборам. Якщо у нас цифровий протокол і навігаційна хірургія по шаблону, ось наш хірургічний набір, який включає в себе всі необхідні бури для встановлення дентальних імплантатів Ritter з кольоровим маркуванням по лінійці дентальних імплантатів, також бочкові імплантоводи, і кожен бур іде у нас безгільзовий, тобто ви не витрачаєте окремо ще коштів на закупівлю гільз. Планування шаблонів відбувається у будь-якій системі планування, в залежності від того, в чому працює хірург і лабораторія. Для аналогового протоколу ми маємо два типи наборів. Це набір стандартний з стопорами, котрі одягаються на бури, також з кольоровим кодуванням під кожен тип імплантату і з усіма необхідними протетичними компонентами. І розширений набір, де ці самі стопори ми маємо вже вбудовані в бур.
Кожен імплантат Ritter йде в подвійному стерильному пакуванні. Для запобігання падінню у нас є спеціальний холдер, і лікар може просто з накінечника зняти імплантат імплантоводом і інсталювати пацієнту. Кожен імплантат також іде в комплекті з заглушкою. Все повністю в подвійному стерильному пакуванні.
Постачальник медичного обладнання Protech Solutions Україна.